Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших фільмів. Сьогодні неділя, вихідний день. І ми вирішили перевірити низини Карпат на наявність білих грибів. І не тільки білих, одним словом, їстивних грибів. Так, сьогодні е, двадцять другого вроді неділя. Так, зайшли до лісу. Вчора падав дощик. Бачу, сироїжки є. Сироїжки є. Курочкам буде що їсти. Є, можна збирати сироїжки. Так, ну як завжди, е, покажемо, що, що робиться. Що робиться в низинах Карпат. Високогір'я Карпат. Щось на даний час не дуже тішить. Тішить, но не дуже. Добре, йдемо. Йдемо попрацюємо. Зберемо трошки сироїжки. Хочете вірте, а хочете не вірте. Дві години я знаходжуся в пошуках білого гриба. Я знайшов лише тільки два гнилих гриба. Повний ноль. Лисички є рідко, але попадаються. Сироїжки частіше, але дуже хробочливі. Ну, курям я вже набрав маєчку. Я думаю, їм на нині досить. Ну, а з білими грибами пусто. Пусто, чисто. Аж не віриться.
Ну нічого, ще походимо, годинку півтора. Ще подивимося. Може, щось знайдеться. Знайшов. Хочу показати, які. Що вже попадало. Що вже попадало. О. Молодих, молодих немає. Знайшов першу. Ось яку. Він гнилий. І то не підійшло. Вроді знайшов першу, якого можна взяти. Ось. От перший грибок. За стільки часу. Ось які лисички. Так що збираємо лисички. От ще хочу показати вам такі лисички. І не тільки лисички. А ми пройдемося трошки далі. А тут знову білі гнилички. Ось вони. Згнили. Ну, мабуть, такий сьогоднішній день. Запізно я прийшов. Вон там далі лисички є. От тут лисички. І тут лисички. Ось знову лисички, дивіться скільки. Тут лисички. І тут лисички, і тут лисички. Сьогодні день лисичок. Ну що ж, добре й то. От іще купочка лисичок. От вони. А білячків свіжих немає. Є така сироїжка. О, і то хробошлива.
Ніяк вже не можу розпрощатися з лисичкою. Це вже другий пакет. О, і вона все є, і є, і є, і є. І ну, як її залишити? Прийти через два дня, вона вже згниє. Треба брати. Вроді якогось нормального білого грибка побачив. Ось. Ну, нема, нема. О! О, ніби гарненький. От і завершився сьогоднішній похід в низини Карпат. Нібито по білі грибочки. А воно вийшло, що назбирав я лисичок з білими грибочками. Проблема. Немає зовсім, молодих немає зовсім. Якось взяв я тільки два, два або три білі грибочка. Гнилих знайшов з десяток. От, але веселого з білими немає. З лисичками так. От я назбирав енну кількість лисичок. От, лисички не всі, ще трошки є в машині, десь кілограмчик. Лисичка гарна. Так що можна і сушити, і жарити, і маринувати. Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте, ліс – це ваш дім. І будьте добрі, не смітіть в ньому, а також не копайте грибочки. Вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Затратив я сьогодні шість годин. Досить довго я забавився з лисичкою, ну, але нічого не поробиш, воно того вартувало. До побачення. Надіємося до скорої зустрічі. Слава Україні! А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею.